На місці не
Шановне товариство, і ще тут треба взяти до уваги, якщо можна мені слово. Значить, перш за все те, що якщо буде відбуватись демонтаж, все ж таки за цією подією будуть слідкувати люди, як мешканці мікрорайону, так і ті люди, які зараз знаходяться обмануті отам під Дніпровською адміністрацією. Тому е, буде особливе прохання від громадської організації е, «Самоврядна громада».
Коли будете? Домовтеся, тому що я зараз.
Ви мене чуєте?
Будь ласка. Так, так.
Е, значить, оскільки це громадський резонансна була ця історія, і те, що громадську організацію «Самоврядна громада», я так розумію, що правильно поставлена робота так, що цей конфлікт набув такого резонансу. Е, значить, для того, щоб він мав логічне завершення і завершення по закону, особисте прохання від громадської організації «Самоврядна громада» до адміністрації буде оприлюднити як можна в більших засобах масової інформації хід цього засідання.
Я думаю, що вже
Крім того, що тут телебачення, яке я бачу якось чомусь там, не всі мені так, може, здалося, точки зору відображає, ну це інша справа. В місцевій, значить, місцевому засобі масової інформації, Дніпровський сайт, будь ласка, вся ця інформація має бути оприлюднена, доведена до відома, і дата призначення демонтажу має бути теж оприлюднена. Значить, щоб це не було на рівні якогось хаосу і анархії, і буде один хапати все, а потім звинувачувати і Плотнікову, що там вона вкрадла е, генератор. Тому це має бути, знову ж таки, е, цивілізовано.
Інна Миколаївна, після засідання
І якщо це буде іще з вашого боку встать і просто, вибачте, постав, ви були поставлені в цю систему. І ви захищаєте цю систему е, беззаконного захоплення земель, так як роблять оті генделики, ресторани і ті, що споюють людей.
я прошу до протоколу представник релігійної громади.
Будь ласка.
Що можна?
Е, В зв'язку з довідкою пана Омельяненка просимо надати нам час для того, щоб Київська, е, Ки- Київрада е, прийняла рішення щодо чи надання земельної ділянки, чи не
Та немає Київради. Незаконна Київрада.
Записуйте.
надання. До цього часу не приймати ніяких рішень.
Все.
Тому що це депутати, це і є громада Києва.
Київська громада.
Депутати.
Вони виражають.
Е, Ми, ми як громада розуміємо, що кожне засідання воно має мати якийсь підсумок, е, рішення, резолюцію, е, котра має бути е, згідно чинного законодавства оформлена. Е, так, ми чекаємо від вас зараз конкретного рішення, не тільки відфутболювання до е, ад, е, е, адміністрації, а ми чекаємо зараз конкретного вашого рішення. Так як обіцяв, так як, так як обіцяв Садовий, Садовий обіцяв особисто тут присутність.
Наше рішення, наше рішення немає садового.
Якщо рішення без Садового не буде, ми тоді зараз е, разом з вами будемо чекати тут Садового, і Садовий буде вирішувати цю ситуацію.
Ні, ми не будемо разом з вами. Ми не будемо разом з вами. Я не відповідаю за садового.
Ми чекаємо від вас конкретного рішення. Садовий сказав, що від вас буде конкретне рішення.
Я ще раз скажу.
Він при всіх, при журналістах, при телекамерах
Людина мила, давайте
Пропозиції наші,
пояснив.
писати все. Просимо пропозицію, щоб дали, до, дали можливість прийняти рішення
пропозиції наші будуть ваш представник. Я навіть на це ви не маєте права.
Рішення, а не
Ви не,
Київ- Київській державній
пропозиція.
ви не члени робочої групи.
адміністрації. Все. Рішення ви не маєте права Приймати. Ви не маєте права приймати рішення.
Ви рішення маєте прийняти зараз.
Ми не
Звісно.
Так а для
члени робочої
Це тільки
чого ви треба тоді? Ну я не зрозумів.
Що?
Для чого ви тоді потрібні? Якщо ви не можете впоратись п'ять років, у вас під носом вкрали цілий гектар парку, ви нічого з цим зробити не можете.
Я ще раз- я ще раз- я ще раз- я ще раз кажу.
п'ять років.
тридцять соток они.
Я ще раз. Ми свої пропозиції надамо Садовому.
Такі пропозиції.
На департамент.
Наші- Ви виконавча влада, ви виконавча влада, ви виносите рішення.
Але в межах чинного законодавства.
Ви прибираєте сміття. Ви прибираєте сміття згідно чинного законодавства.
Що ви називаєте сміттям?
Те сміття, котре розкидає на території гектару е, в парку Перемога.
Значить, сміття будемо з вашою допомогою прибирати. Якщо там сміття, якщо там- Будемо разом, ви ж сказали, що будемо разом прибирати.
Ми чекаємо вашого рішення, коли ви назначте дату, ми прийдемо. Так ми правильно, ми чекаємо рішення і вашої дати, коли ми підемо прибирати це сміття.
Сміття. Сміття. Хорошо.
Ми зараз чекаємо вашого рішення.
Добре.
Імітація роботи.
Просто я хочу підвести підсумок.
Ви знаєте, я ще, я ще раз сказала, ви не член робочої групи.
Ми, чек- ми чекаємо вашого конкретного рішення. Або ми будемо чекати Садового, який буде на вас на...
Ну то добре, то ухвалюйте рішення, як ми не член.
Робоча група.
Для чого говорити зайві слова?
Ухвалюйте рішення.
Ось сидять люди, ну зробіть щось, ну будь
Ми чекаємо вашого
Будь
люди добрі.
рішення.
ласка, рішення буде ініціювати перед комісією по благоустрою міською вирішення питання в законодавчому
Відповідальність не
Та комісія сказала вам приймати це рішення.
порядку. Ні, комісія не має права. Міська комісія.
Ви маєте рекомендувати комісії.
У нас робоча група. Я буду доповідати на робочій групі Борисові.
Правильно, котра має підвести підсумок, лінію і дати свою резолюцію.
І все ж таки ясність тут треба внести. Я чітко пам'ятаю слова Садового, коли було сказано, що рішення буде віне- виноситись на районній адмі... в районній
Значить, Садового
Садовий вам тут не
адміністрації,
запросили.
авторитет, чи що?
і ми з- акцентували при запрошенні громадськості.
Покажіть, будь ласка, запрошення на Садового.
І е, було чітко визначено, що громада Дніпровського району, в тому навіть територіально було сказано, що буде вирішувати.
Представника.
Зараз присутня свідома громада, яка захищає закон.
Покажіть, покажіть, будь ласка, звернення до Садового включити, включити до плану демонтажу.
Будь ласка. Оце так.
Ми,
Все.
Оце так.
ми навіть звернення таке робили. Не рішення робочої навіть групи. Ми звернення.
Оце, будь ласка, оприлюднили і вам дуже велике дякую.
Будь ласка, так у вас,
Добре, тоді якщо ви вже
Ще
по-моєму, що
робили це звернення, ви, будь ласка, підтримайте його ще раз і
хочеться побачити його в друкованому вигляді.
підтримуємо.
винесіть, занесіть це в протокол.
Оприлюднено на всіх.
Все.
Результат? Результат.
Результат. І підпишемо цей протокол.
Чекаємо результат.
Включити до плану демонтажу. Якщо включать на міській комісії, будь ласка.
Але,
Я просто чекаю.
Але такі
але, але згідно
Тобто ваша
звернення,
законодавства, згідно
рекомендація має бути внесена.
звичайно, звичайно, звичайно.
законодавства. Все. Напишіть, згідно законодавства, Садовому Сергію.
Нас Солошенка на кого ще писали? Треба було взяти. М?
Голову Солошенко на следующей комиссии выносим вопрос.
Будь ласка, вам навіть копії нададуть цих листів, де були звернення.
А ко- коли можна буде до вас зайти за цими документами? Ну там завтра, в четвер.
З нашої сторони до Садового, будь ласка, щоб Сергій Садовий до, дотримався з- законодавства, тому що ми при, принесемо йому ті документи на відбудову.
На коли? Будь ласка.
Та бандити нам щось будуть тут розказувати про
До Садового.
Будь ласка.
законодавство, що це таке?
Та п'ять років на.
Бандити розповідають.
Будь ласка, напишіть, будь ласка, теж до протоколу, що Союз ветеранів просить Садового не давати
Давайте, я в одинадцяту годину повинна бути на місці.
То коли завтра чи післязавтра до вас зайти?
демонтажу до згідно законодавства.
Ну Біляєв
Хотілося б в очі подивитися Раді ветеранів вашої.
Афганці, які захищали землю. Шановні, що ви робите?
Я дивлюся в ваші очі, подивіться, які біси там сидять, і ви вмісті з ними. Ви через два роки побачите, чим ви будете хворіти. А людина вилікується.
Я чотири роки в просторі. Мені вже казали е, два роки назад ті ж самі слова.
Побачите. Побачите.
Все, у мене болячки не буде.
Я вам даю слово.
Слава Богу, тому що слово притримуємось.
Спасибі. Я всім дякую.
Ровно, рівно два роки.
Ви даєте звіт. Не дай Боже, що станеться по, ваші, по вашим рукам справам.
Да, я даю два роки. І ви, і ви, і ви, і ви, і, і ви, і ви побачите.